Ми звикли брати все, що нам потрібно. В нас не виникає навіть думки, що колись все скінчиться. Через століття, через рік або завтра. Ми так швидко звикли жити в борг. Але хто його сплачуватиме? Вже сьогодні ми відчуваємо брак чистої води та свіжого повітря, а на продукти харчування дивимось з пересторогою. Чи цього ми прагнемо? Кожен, кожен з нас може зробити внесок у збереження довкілля та нашого майбутнього. Почніть з простих кроків. Бережіть воду та електроенергію. Користуйтесь перевагами енергозберігаючих технологій. Сортуйте сміття. Купуйте лише те, що вам дійсно потрібно. Уникайте зайвої упаковки. Хоча б частково відмовтесь від поліетиленових пакетів. Надавайте перевагу продукції багаторазового використання. Піклуйтесь про довкілля, обираючи екологічно безпечну продукцію. Звертайте увагу на маркування та позначки на товарах. Пам'ятайте, саме ви можете змінити світ на краще вже сьогодні. Дізнайтеся більше в рамках інформаційного проекту з питань сталого споживання, що впроваджується за підтримки Програми розвитку ООН в Україні на сайті джі пі пі ін ю ей.